П'ятиразовий чемпіон світу, збірна Бразилії, починає свій шлях за шостим титулом чемпіонів. З дві тисячі другого року вони намагаються знову досягти вершини. І цього року шанси на перемогу як ніколи реальні. На груповому етапі Бразилія зіткнеться з кількома непередбачуваними європейськими збірними Швейцарією, Сербією та збірною з Центральної Африки Камеруном. Перший матч найтитулованіших відбудеться на стадіоні Лусаїль в четвер, двадцять четвертого листопада о двадцять першій нуль нуль. І якщо у вас буде в цей час світло, я раджу вам подивитися цей поєдинок. Я б навіть сказав не подивитися, а насолодитися. Підписуйтесь на канал Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі. Ми будемо тримати вас в курсі усіх подій чемпіонату світу. Посилання в описі. Бразилія очолювала свою групу на кожному з останніх десяти чемпіонатів світу. І цього разу, я думаю, у них не повинно виникнути проблеми з фінішуванням на вершині групи G. Зробивши це, ймовірно, вони зустрінуться з південноамериканськими колегами Уругваєм в одній восьмій фіналу, а потім з чотириразовим чемпіоном світу Німеччиною у чвертьфіналі. І цей матч, якщо він відбудеться, безперечно буде випробуванням для Бразилії, для усієї країни, зважаючи на досвід цих збірних в їх останній зустрічі. Команда Тіте пройшла кваліфікацію до Ч С своїй південноамериканській секції, фінішувала на першому місці, випередивши головних конкурентів Аргентину та набравши сорок п'ять очок у сімнадцяти іграх. Бразилія пройшла усю кваліфікаційну кампанію без поразок. Їхня остання невдача сталася у фіналі Кубку Америки двадцять першого року проти тієї ж Аргентини більше чотирнадцяти місяців тому. П'ятиразові чемпіони вступають в турнір з великим очікуванням. Але в першому ж матчі вони мають в суперниках команду, яка багата на професійних виконавців. План гри Сербії здебільшого буде зосереджуватися на тому, щоб зупинити опонентів ще в центрі поля, але навряд чи вони зможуть робити це довго, зважаючи на індивідуальні таланти бразильців. Збірна Бразилії має стовідсотковий результат проти Сербії. Дві перемоги в двох матчах. В їх останній зустрічі минулого мундіалю бразильці забили в обох таймах без будь-якої відповіді від сербів. На відміну від багатьох націй, Бразилія не має серйозних проблем із травмами. Бруно Гімараєш і Алекс Телес мали справу з незначними проблемами, але очікується, що обидва гравці будуть у формі разом з рештою команди. Фінішують на необхідних та пророкованих позиціях у своїх групах. Нас чекає видовищний матч-реванш. В останній лізі націй серби розпочали з поразки, але після цього були непереможними. Команда завершила гонку на вершині турнірної таблиці та піднялася до найвищої групи А. Вирушаючи на цей чемпіонат світу у такій для себе дійсно фантастичній формі, важко ігнорувати Сербію. Вони здатні створити проблеми Бразилії. Єдине занепокоєння викликає стан Олександра Мітровича, оскільки нападник Фулхема не грав майже місяць. Зважаючи на брак ігрового часу, він може почати на лаві запасних, не дивлячись на його сенсаційний результат на міжнародній арені. Саме він забив той гол португальцям, той переможний гол. Мілінкович-Савіч, Душан Влахович, Филип Костич і Душан Тадіч Повинні стартувати. Квартет, який грає на найвищому рівні європейського футболу. Це третій чемпіонат світу, в який потрапляє виключно сербська команда. Але вони не змогли вийти з групи ні в дві тисячі десятому, ні в дві тисячі вісімнадцятому. Як завжди, багато букмекерів вважають бразильців фаворитами на перемогу не тільки в матчі, а й в турнірі. Проте вони також були першими в рейтингу чемпіонатів світу чотирнадцятого та вісімнадцятого і не виграли турнір. Минулого чемпіонату в Оркостані бразильці свій перший матч взагалі програли, але й то був не найгірший день в їхній історії. Найгіршим днем в історії бразильського футболу було восьме липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли Бразилія програла Німеччині у півфіналі на своєму полі один сім. Але Сербія – це не Німеччина, тож Бразилія повинна здобути комфортну перемогу у своєму стартовому матчі. Дякую за вашу увагу. Пам'ятайте, завдяки кому ми можемо дивитись і вболівати. Допомагайте один одному, допомагайте найміцнішій армії світу. Слава З С У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!